Венесуельський майстер Фіде Алекс Дес. Нічого не підписано більше в нього. Окей. Так, поїхали. Варіант Чеховера. Так, основна гілка. Чи БЦ поб'є? Слоном, окей. Тоді основна гілка. Так, чи з Е шість почав? Ну, не принципово. Так, ну очевидно, що опонент може не дуже добре знає, тому що грає трохи повільно. Так, Chess Brainiac зі мною так двічі грав, двічі програв. Тому поки все хорошо працює. Так. Цікаво, над чим роздуми, ну ладно. А шість, окей. Можливо, не хоче віддавати. На А сім і три нулі хоче зробити. Якась логіка в цьому є. Давайте будемо класично продовжувати. Так. Сюди. Так, ну перейшли у відому структуру. Тільки вчора тури отак стояли в мого опонента. Але все одно ідеї ті самі. Так, так, Д п'ять, Е п'ять. І не можна бити, тому що слон F чотири і ферзь ловиться. Кінь захищає слона. Правда, на Е п'ять тепер є кінь Е вісім і слон захищений, але все одно я можу його виграти. Так, ну, це окей. Так, кінь Е два. Поки все по канонам. По шаблонам. Так, Д п'ять, Е п'ять. Бачите, опоненти різні, а плани однакові. О! Бум. Піймали ферзя. Пожадібничав опонент, треба було кінь Е вісім грати. Так. Так, дуже дякую, Дмитро. Так, ну, Е чотири найчастіше починає партію, майже завжди. Ну, ось, як бачите, якраз зараз красива коротка перемога. Ферзь в центрі дошки просто плутається між своїх фігур. І ця партія почалась ходом Е чотири. Дуже-дуже вдячний. Вітаю, друзі, привіт, Дартлі Nightshade. Так, ну будемо чекати, опонент здаватися не хоче, хоче по пропорцію програти. Має право.
Ось, тому на е п'ять треба було грати кінь е вісім, і я б ось на е п'ять кінь е вісім. Тепер я б'ю-б'ю, просто граю жэ п'ять, далі еф чотири, аш п'ять, жэ шість, базовий таран.